Друзі, всім привіт! У нас мінус двадцять. Зараз їдемо на господарку, подивимося, чи не замерзли наші дикі. Вони в піднавісі, тобто з дощок збито. З дощок збито. І зараз подивимося, як же ж вони там переночували. Казали шістнадцять. Взяло двадцять, місцями двадцять два навіть. Ну нормально, нормально так. Під ногами хрустить, так що погнали. Так, їдемо на господарку і забув сказати, ось в мішку. Дивіться, що в мене є. Оце наш обмін. Тут молодий. Веземо молодого до наречених. Ох, обзиваєшся. Де ти є? Де ти шланга свого дів? Тут вихід. А де вихід? Оба. Поїхали. О, та ти зразу, десь зразу він же тут. Які дівчата, видиш? Що, малий? Цей теж прийшов. Що? Що ти на трьох ногах скачеш, га? <laughs> Студено? <laughs> Та, студено, Аморік, та. На, а ти що? Ти вчув крик, прибіг на порятунок. Ну, молодець. Це хазяїн. Цей оббігає тут сторож страшний, помимо нього нічого не пробіжить. Так, біжимо під навіс, подивимося, що там наші свинки. Ось вони. Не всі, правда. Певно, хтось за... закопався тут. Ану. Ану, ану. Смерзла, та? Я спала собі маленька, та? Ну, відпочивай, відпочивай. Ось так вони закопуються. Так що такі то справи, такі волохаті, нічого їм немає. Що, що? <laughs> Подивіться, яку барлогу. Бачите, де їм тут буде холодно. Така барлога у них тут. Де вони собі тут ночували. Так що нічого нема нашим в'єтнамцям. Ось бачимо. Такі кубла, головне би були. Головне би було скільки соломи, щоб вони собі ховались. І все нормально. Вода замерзла. Нічого, ми гарячою підливаємо. Зараз гарячою ще підолємо. Та й ось так, бачите, в такому піднавісі оббитий дошками. Та й нічого, та й живуть, нічого їм немає. двадцять морозу було. Так, приїхали на фазенду, виходить. Ось наша фазенда. Привезли гріз заодно. Взяли гріз, тому що у нас тут млина немає. Ми звідси зерно, виходить, веземо туди, дома мелимо і привозимо сюди. Взяли воду і гріз. Тому зараз йдемо заодно подивимося, яка там температура всередині. Тут вже на дворі, певно, з п'ятнадцять точно під горою. Ось так. Гріз по пів мішка, трохи більше, по три відра. І водичка. Так що побігли, подивимося. Так, гріз, виходить, принесли. Цього вистачить на два дні.
Тобто один мішок меленого на два дні нам тут годувати. Ось наша кукурудза. Пташки її б'ють, тому що є ось там отвір. Залітає, та й під гору відкрито, гарно провіває, но пташки її б'ють, ну нічого. Так що такі то справи. Пшеничка ще є у нас. Десь будемо трошки згоді підкуповувати. Ось так, така кукурудза. Кукурудза досить суха. Та що це, це кукурудза вже така капець, ось під низом. Якщо ми пробираємо потрохи десь так, дивіться. Воно прямо по землі розсипається. З кукурудзою немає проблем цього року. Біжимо до стайні. Так, біжимо до наших свинок. Ось бачимо, доходимо наше вікно. Дивіться, як мороз його замурував. Ну, понятно, кажуть сусіди тут, що двадцять чотири навіть було в четвертій годині ранку. Не знаю, ну показую, все позамітало. Морозець. Оце справжня зима. Такі то справи, біжимо до них туди. Так, ага, друзі, ось бачимо. В одну цеглу муроване. Тобто двадцять п'ять сантиметрів. Так що йдемо дивитися. У двадцять градусів, грубо говоря, як себе показує така стайнина. Ось тут теж пропінено і, видимо, мороз теж заморозив. Получається. Так, біжимо всередину. Хоп. О, та тут тепленько. Ось так, зараз світло включимо, друзі. Покладемо каністру з водою. Воду наношуємо. Стіни ось бачимо, блистять. Стеля теж. Ось яка. Ну, в самому приміщенні тепло. Двері так само. Так, включу світло. Двері бачимо які. Тобто їх підморозило. Ну, понятно, дошка четверка. Пропінено всього ніде не дує. Ну, бачимо, як я й казав, що стеля підмерзне. Самим свинкам не холодно. Ось бачимо, лежать ці двоє. Навіть не на купі, бачимо, навіть не потулились. Не трясуться ні нічого. Ці що тут? Ой-ой. Зараз жолоб забираємо. Ось бачимо. Так що такі справи. Значить, не холодно їм. Зараз трохи в них поприбираємо, підкинемо сіна. І буде сіно, буде їм. Бачите, що робиться з вікнами. Вікна. Уже клейонка, вчора я бив клейонку. Вже й клейонка під, підмерзла. З того боку повністю від обочі, виходить холодніше. Повністю замерзла. Ну нічого. Таке то. Зато витримує. двадцять градусів, грубо говоря, витримало, а тридцять, думаю, з сіном. Так що можна в цеглу мурувати.
Ну, пара не йде, так скажемо, з рота. Ну, я думаю, градусів нема градусів. Градусів, градусів десять є. Більше немає, але десять є. Ну, важкувато, так скажемо, хотілося б тепліше. Ну, піде, піде, таке во. Так, звідси зразу візьмемо одну пшеницю туди. Бачите, гріз привезли сюди. Получається, гріз завезли, пшеницю беремо, молоти туди. Та от так то возимо. Кукурудза, пшениця і ячмінь. Тому беремо по мішкове і погнали. Так, ячмінь, пшениця, кукурудза. Ось так. І зараз будемо молоти. На такому млині. Чик. Ось так. Так що працюємо. Так, млин поки мели, а ми скидаємо стриху сіно. Ось так. Ми на стриху вже. Кидаємо сіно на вечір. Ось так. Так, трохи присипало нашого, виходить, тракторця. Все-таки вирішив, вирішив я підвезти ще соломи нашим свинкам, тому що нашим в'єтнамським свинкам трохи підвеземо ще, виходить, соломки, тому що на вечір стоїть знов мороз. Зробимо їм кращу подушку. Свіженької підвеземо зараз. Такі то справи, відчистимо трохи. Щось передумав я заводити трактор, тому що вже на вечір он знов п'ятнадцять градусів бере, поки я туди-сюди. Зараз зметем тільки сніг з прицепа, най тут не стоїть. Ось наша будова. Як її снігом закурило. Нічого, зараз її повідчищую. Таке. Е, візьмемо зараз мішки. Візьмемо мішки, по солому свинкам обов'язково поїдемо. Візьмемо зараз мішки, не хочу крутитися, там все позастивало в тім тракторі. Зараз заводити його. Він то заведеться, я даю гарантію, тому що він непогано заводиться. Но не будемо його там за пару мішків соломи сьогодні заводив. Так що погнали. Зараз це скидаємо цей сніг і поїдемо по солому. Так, йдемо, друзі, по солому. Мороз тріщить під ногами. Так, ось наша солома. Ось так вона зберігається тут. Ось наші мішки. Зараз три міха набиваємо повних і погнали. Так. Що? Набрали ми соломки нашим свинкам, привезли вже. Так. Стелимо їм у їхньому лігві. Ходи, ходи. Ану, ходи, ходи. Тобі подобається, так? Підвезли їм соломки, най зариваються. Так, туди ще мішок даємо. Вони люблять тут спати.
Ось так. О, тут вони позариваються. Так. І сюди додамо на цю подушку. Так? Що? Хе-хе. Давай, давай. Тому, бачите, їм головне хоча б якийсь, ну так скажемо, якусь пристройку, бо у нас вона з дощок. Шифер накрили ззаду стайні. Получається просто пристройка така, ну щоб не було вітру. Вітру від снігу, получається, бокового такого, як хурделиця, вони люблять затишок. А холод такий сам по собі, ну такий спокійний, скажімо, мороз, для них не страшне. Ну, що, що ми бачимо? Ось так. От такої соломки їм побільше, а вони сховаються, а їх ще є тут трохи. І виходить, вони будуть собі спати разом. О, дивіться, вони вже. Я ще не викидав добре, вони вже тут. Ну. Я даю гарантію, що вони так зариються, що їх видно не буде. Тому. О, а де та пішла туди? Е, та вже там. Ото, що я їм тако зробив на купі, це байка. От подивимося через трохи, як вони собі зроблять. Тобто вони собі зроблять такий лежак, як їм добре. Вони все собі перероблять. За це не мож... За це не треба переживати. Тому, друзі, прошу вас підписатись на канал, я буду ділитись з вами, так скажемо, сільським господарством, чим займаємося. Все як є. І все як є, і не інакше. Тому що вчимося на власних помилках, скажімо таке. Ділимося інформацією. Ви пишіть коментарі, ставте обов'язково лайки, не забувайте.
Так, а ну йдемо подивимось, що вони, як вони зарились. Ось так в соломці сплять. А цих навіть не видно. Ось тільки там чорніє. Все, ось так сплять, не будемо будити. Так що от такі то справи. Ось так. Бачите? Під навісі можуть спати. Дивіться, ця ще не спить. Ти чого не спиш? А? Ти лягай вже. <laughs> Ця ходить тут. Давай, пішла.
Всім всього найкращого, з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Пока-пока.